Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. Який буває транспорт? Малята, погляньте, хто сьогодні завітав до нас. Так, це ведмедик. Він зайшов сюди, дітки, не просто так, а щоб розповісти вам цікаву історію про себе. Чи хотіли б ви почути її? Так? Тоді слухайте уважно. Жив собі в нашому дитсадку ведмедик. Він був дуже допитливим, тому часто дивився у віконце і бачив, як на вулиці їздить різний транспорт. Мчаться машини, мотоцикли, везуть пасажирів автобуси, а великі вантажівки перевозять якісь вантажі. Що бачив у віконце ведмедик? Так, машини, мотоцикли, автобуси, молодці. І ведмедик мріяв вирушити з дитсадка в якусь подорож, помандрувати. Але, звісно, не пішки, а на транспорті. І він замислився, який же транспорт обрати для подорожі? Може, поїхати кудись машиною, легковим автомобілем? А може, сісти собі в автобус і гайда за місто. Хотілося ведмедику спробувати поїздити і на мотоциклі. Щоправда, він був ще маленьким і не вмів керувати навіть велосипедом. Скажіть, на чому хотілося поїхати ведмедику? Так, на мотоциклі. І ось мрійливий ведмедик уже уявляв, як він їде по шосе, минаючи вулиці міста. Але тут він пригадав, що мандрувати можна не тільки асфальтною дорогою, але й залізницею. Адже є такий транспорт – поїзд, потяг. Заліз собі у вагон, ту-ту, та й поїхав куди хочеш. Довго мріяв би ще ведмедик, але тут з височини долинув якийсь звук. І тоді ведмедик пригадав, що мандрувати можна й у небі, літаком або вертольотом. Адже й такий транспорт, виявляється, буває.
А можна вирушити у подорож і водним шляхом, морем або річкою, сівши на корабель або в човен. Але потім ведмедик вирішив відкласти свою подорож, бо він схотів довідатися, що знаєте про транспорт ви, його друзі малята. Тому він вам пропонує пограти у гру, яка має назву «Що ми знаємо про транспорт?». Скажіть, малята, як назвати одним словом машину, велосипед, потяг, літак, корабель? Це що? Так, це транспорт. А чи згодні ви з тим, що транспорт – це те, на чому можна їздити, подорожувати? Так, звичайно. А чи може транспорт літати? Так, звичайно. Адже ми знаємо, що є такий вид транспорту, як літак, гвинтокрил або літальний апарат, повітряна куля. Молодці! Малята, а скажіть, як рухається корабель або човен? По асфальту чи по залізниці? Чи, може, повітрям? Звичайно, ні. Корабель та човен подорожують водним шляхом, морем або річкою. Далі ведмедик пропонує вам пограти у гру «Човник чи машина?». Послухайте запитання і визначте, про який транспорт йде мова. Про човник чи машину? Який транспорт має колеса? Так, звичайно, це машина. Який транспорт має вітрило? Так, це човен. Що їде по дорозі по шосе? Вірно, машина. Що пливе по воді?
Звичайно, човен. Чим подорожують, обертаючи веслами? Човником. У чого є руль, кермо? Так, машина має руль. Який ще транспорт можна назвати словом автомобіль? Так, машину. На який транспортний засіб можна сказати кораблик? Так, на човен. Ведмедик дуже дякує вам, малята, адже йому було дуже цікаво з вами, і він дізнався багато нового про транспорт. А зараз нам вже час прощатися. До нових зустрічей!